Якщо у вашому регіоні безпечно і ви будете проводити заняття офлайн, важливо знати правила безпеки та алгоритм дій під час повітряної тривоги перед початком навчального року. Дізнайтеся, де розташовані укриття, а також правила поведінки під час переміщення та перебування в цих укриттях. Обговоріть дії, передбачені планом реагування на надзвичайні ситуації. Складіть список необхідних речей, які ви та учні повинні брати з собою в укриття. Ознайомтеся з правилами розміщення в укриттях. Проконтролюйте наявність показчиків напрямку руху до укриття. Зберіть інформацію про кожного учня, контакти батьків, дані про особливості здоров'я тощо. Завжди носіть з собою цей список. Проведіть бесіду з учнями щодо правил поведінки під час повітряної тривоги. З адміністрацією школи організуйте тренувальну евакуацію в укриття. Узгодьте із батьками канали оперативного інформування. Це може бути чат класу або смс-розсилка. Якщо ви чуєте сповіщення повітряної тривоги, головне завдання – негайно відвести учнів до укриття. Після відбою повітряної тривоги відповідальна особа має вивести дітей з укриття та повернутися до запланованих заходів. Тимчасове укриття має бути облаштоване в приміщенні школи або неподалік. Шлях до укриття має бути позначений вказівниками. Під час сигналу вчителі повинні діяти відповідно до затвердженого алгоритму, не очікуючи додаткових інструкцій. У випадку повідомлення про мінування необхідно провести термінову евакуацію. Як евакуювати клас під час уроку? Перед кожним уроком нагадуйте учням, що під час повітряної тривоги слід діяти швидко. Тому речі треба складати так, щоб їх можна було швидко зібрати та попрямувати до сховища. Зупиніть роботу, повідомте клас про загрозу та спокійно згуртуйте дітей. Надішліть батькам повідомлення про переміщення до укриття. Необхідно організувати пересування двома колонами в приміщенні класу та швидко залишити кабінет. Прямуйте до укриття шляхом, узгодженим адміністрацією школи. Керуйтеся планом евакуації. Якщо під час уроку в класі є два педагоги, один з них має очолювати колону учнів, інший йти останнім. Подбайте про евакуацію дітей з особливими освітніми потребами за заздалегідь узгодженим алгоритмом. Після евакуації відповідальні особи мають перевірити, чи не залишилося людей в будь-якому приміщенні закладу. Після контролю відповідальні особи приєднуються до інших в укритті. Що робити під час перебування в укритті? Відповідальні особи повинні допомогти учням швидко та спокійно зайняти місця.
В укритті перевірте учнів за списком, переконайтеся, що всі діти на місці. Якщо когось немає, не шукайте дітей самі, а відразу повідомте адміністрацію. В укритті учитель має допомогти учням пристосуватися до ситуації, подолати страх і хвилювання. Як варіант, організуйте прості активності залежно від розміру укриття та кількості дітей. Якщо можливо, продовжіть урок. Перебувайте з учнями в укритті до завершення сигналу тривоги. Пам'ятайте, педагог не має права відпустити учнів додому під час повітряної тривоги навіть на прохання батьків. Вимушена евакуація з укриття проводиться у випадку пошкодження споруди, що виключає подальше перебування в ній людей, затоплення споруди, пожежі у споруді та утворення небезпечної концентрації шкідливих газів, відчутного браку повітря. Як евакуювати дітей у позаурочний час? На перерві, прогулянці чи під час обіду приверніть увагу дітей та згуртуйте їх. Ви можете вигадати будь-який сигнал привернення уваги та збору. Евакуацію початкових класів має проводити вчитель разом з помічниками. Підготуйте яскраві таблички з номерами класів. Табличок має бути кілька для повітряної тривоги, пожежної сигналізації, хімічної небезпеки тощо. Нагадайте учням, що не можна повертатися до кабінету, а слід відразу рушати до укриття. Під час гуртків чи іншої позашкільної діяльності педагог евакуює всіх учнів, які перебувають під його наглядом в класі та поза ним. Сирена і процес евакуації можуть налякати дітей. Намагайтеся зберігати спокій. Дітям важливо бачити звичну поведінку вчителя. У критичних ситуаціях дійте рішуче. Пам'ятайте, що тільки в укритті ви матимете час для заспокоєння кожної дитини окремо. Нагадайте дітям про способи, які допоможуть їм заспокоїти себе самостійно. Ці способи варто обговорити заздалегідь на уроках. Створюйте атмосферу взаємоповаги та взаємопідтримки. Більше матеріалів для освітян на сайті osvitanow.org.